Вважаю, що це не пережиток, це необхідність. Я думаю, що це було б і приємно, і корисно, і радісно людям. Часом гуляємо з малим, і навколо озера від, ну, такі машини там такі крутенькі зупиняються. А потім дивишся, проїжджаєш, що там вже якісь пляшечки такі і металеві, і з, з-під чого хочеш, з-під таких, ну, напоїв, таких безалкогольних, звичайно, вони лежать під деревами. Ну, це, звичайно, мене дуже обурює. І, ну, може, через те, що й немає там і смітників, і такого, ну, мені здається, що можна і з собою забрати.
Необхідна річ, але студентів, ну, не збирається багато. Так, дехто прийде, дехто не прийде.
Так звані суботники, якщо вони робляться так, як вони суботники, то це є відбувалівка. Тому що ми сфотографувались, ми зняли, ми скинули начальству, показали, що ми його провели. А от толока, тобто коли дійсно громадяни, які живуть в цьому місті, розуміють, що вони хочуть жити в трошки кращому місці, і це справа кожного з них, це інша справа.
Це, мабуть, необхідна річ. Треба, аби було чисто.
Ну, але ж раніше, знаєте, як в Радянському Союзі, там всі на суботник, і всі виходили дружно, прибирали, ну.
Не знаю, я там не жила.
Я думаю, необхідно, бо треба дивитись за своїм містом, підтримувати чистоту в ньому.
Звичайно, ця річ необхідна, тому що, по-перше, ми маємо дивитися за свої, своєю домівкою. А своя домівка – це наші вулиці і парки, і проспекти, і так далі.